Одного осіннього вечора, коли за вікном свистав вітер і періщив дощ, в маленькій хатині смачно пахло домашніми пирогами і лилася пісня, яку співала стара угнівчанка. Вона ще не здогадувалася, що на неї сьогодні чекає довга розмова із внучкою, а заодно і вечір спогадів.
Запрягайте, хлопці, коні, коні вороні, поїдемо до призиву, хлопці молоді. Приїхали наші хлопці під залізні брами, повставали наші хлопці сумними рядами. Вийшов старший із кімнати та й став голосити: котрі хлопці є здорові, підуть нам служити. Пийте, хлопці, мед горілку, завтра не будете. Прийшла картка з воєнкому, до війська підете. Ой, заплачеш, моя мамо, заплачеш, заплачеш, як ти мене на цісарськім конику побачиш.
Бабусю, бабусю, я тут маю одне домашнє завдання, яке точно не зможу виконати без вашої допомоги.
Розповідай, Юлечко.
Мовила стара, відкладаючи в сторону свою працю.
Нам у школі дали завдання намалювати дерево роду, хоча б на 4 покоління. Гілку мамину я вже описала, а от із татовою не впораюся. Допоможіть.
Звичайно, що допоможу, але мусиш мені подати те пуделко, яке я досі тобі не дозволяла відкривати. Он там, в куточку. Мабуть, зараз настав час заглянути до нього і роздавати скарби, а заодно, за допомогою чарівного аркушу, намалюємо твоє родинне дерево навіть до сьомого коліна.
Бабуся дістала із скриньки кілька пожовклих аркушів, складених вчетверо. На одному великими літерами писало «Кукіз».
На цій картці записані твої родичі до сьомого коліна по батьковій лінії, а найкраще розписана лінія Кукізів, бо це була знана родина в Угнові. Історія твого діда, прадіда і прабаби досить сумна, бо ж їх застали часи війни і репресій. Твій прадід Марян народився в Угнові та був поліціантом на Тернопільщині, тому у 1940 році його заарештували москалі НКВДисти. Відтоді його ніхто не бачив.
В хаті запанувала тиша, тільки в пікоолку потріскували соснові дрова.
В 41-му році
Продовжила свою історію бабуся.
Мою свекруху Анну Кукіз в дівоцтві Томашевську разом з малолітніми дітьми відправили на заслання в Казахстан на довгих 6 років. На щастя, вони вижили. І рід Кукізів продовжився завдяки твоєму дідусю Тадеушу. До речі, саме цю скриньку твоя прабабуся Анна закопала під яблунею в родинному саду, щоб, як повернеться до рідного гніздечка, віднайти найцінніший родинний скарб – коралі і шлюбну хустку своєї матері.
Бабуся дістала із скриньки ледь пожовклу білу хустину і накинула її на плечі дорогої онуки. Коралі ж взяла у свої натруджені руки і продовжила розповідь.
Твій прапрадід ввійшов в історію міщанського містечка як велика людина, адже був бурмістром Угнова. Щоправда, у нашій родині він більше запам'ятався своєю наполегливістю та сильною любов'ю до твоєї красивої прапрабабусі Домініки. Саме ця історія передається із покоління до покоління, тож слухай і ти її. Батьки Домініки були досить заможними українцями, а отже і греко-католиками. В родині тримала лад мати, тому ніяк не погоджувалася на женихів із польських сімей. Усі польські парубки, які приходили свататися до красивої Домініки, отримували гарбуза. Як тільки не залицявся до дівчини молодий Павел Кукіз. А вона все ховалася і уникала його. Бо ж заборона матері – то закон. Про свій смуток Павел розказав батькові, який був чоловіком мудрим. Батько порадив сину зачекати тиждень чи два, і він допоможе знайти йому, як вправно змінити думку старої ордичихи. З вуст до вух передають у нас таку історію, що старий Кукіз ходив цілий тиждень під вікнами хати Йосипа і Пелашки Ордичинських і слухав, про що говорять вони. Так мудрий батько Фелікс і дізнався, що стара Ордичиха була якось на шлюбі в костелі Небовзяття Пресвятої Діви Марії. Побачила там нечуваної краси коралі, які були на іконі Богородиці.
Це були воти, своєрідна подяка за щасливу вагітність і народження сина від панни з Томашова. Після цього стара Пелашка так і мріяла, щоб такі коралі мала і її кохана донечка Домініка, щоб весь Угнів і околиця заздрили їй. Вранці твій прапрадід, той, що Павел Кукіз, ніяк не міг зрозуміти, чому він із батьком з самого ранечку ведуть дві корови і коня на ярмарок, для чого батько купує білі коралі і білу велику білу хустку. Але коли Павел з батьками пішли свататися до українки, то ситуація прояснилася. Стара ордичиха спершу хотіла гнати гостей кочергою, але коли побачила омріяні коралі у руках жениха, то їй наче мову відняло, тільки кивала головою і штурхала старого Йосипа, що вони згідні віддати доньку за поляка. Справили молодим гучне весілля за українськими традиціями. Вінчалися в Угнівському костелі, а головними атрибутами свята були дорогі білі коралі і велика біла вишита хустка, пов'язана на чуб. Найцікавіше те, що на весіллі, як тільки старші жінки побачили, що українка йде до костелу в дорожезних коралях, то одразу подумали, що їх поцупили з ікони, і одна наперед одну бігли, щоб у цьому пересвідчитись. Яке ж було здивування цікавих жінок, що церковні коралі були на іконі і виблискували у сонячному сяйві. Саме від того часу білі коралі, як і традиція пов'язування хустки на чуб, передаються із покоління в покоління, як родинна реліквія, поки живе рід Кукізів. Хочеш пов'язувати хустку на чуб, і тебе навчу?
Голосно мовила бабуся до онуки. Тим самим повернула її в реальність, адже переказана родинна історія віднесла юну дівчинку у далеке минуле. Таке цікаве та мальовниче, сповнене пригод та кохання.
І вас, дорогі глядачі, готова пов'язати по-угнівськи у чуб. Тому запрошуємо усіх поціновувачів краси та історії у світ кохання та краси хусткування.